Вітаю! тисяча тринадцятий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Один загиблий та троє поранених. Такі наслідки ворожої атаки на Тернопіль. Загиблий сорокап'ятирічний чоловік. До лікарні доправили його дружину та ще двох мешканців будинку. Наслідки воєнного злочину росіян фіксує поліція Тернополя. Загарбники вночі атакували місто дронами. Один влучив у житлову п'ятиповерхівку. На верхньому поверсі спалахнула пожежа у квартирі. Загалом пошкоджені двадцять квартир. Також вибуховою хвилею повибивало вікна у сусідніх будівлях, школі та двадцяти авто. Відео з місця удару показали у Де Ес Ен Ес України. У прес-службі розповіли, майже сотню мешканців довелося евакуювати. На місці працюють психологи та розгорнуто мобільний пункт незламності для постраждалих. сто десять ударних безпілотників запустили російські війська цієї ночі по території України. За даними командування повітряних сил, Пе Пе О збило п'ятдесят два дрони. І ще п'ятдесят локаційно втрачено, ймовірно, внаслідок роботи РЕБ. Шість Бе Пе Ел А улетіло у напрямку Росії та Білорусі. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Черговий факт воєнного злочину розслідують правоохоронці у Херсоні. Внаслідок вчорашнього ранкового російського удару по маршрутці троє загиблих і восьмеро поранених. Окупанти скинули на автобус дрон. Серед загиблих волонтерка Римма Бараненко. Про це у телеграмі повідомив керівник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Водночас Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, в ефірі нашого телеканалу розповів, така тактика російських терористів повсюди. Вони відкривають вогонь по комунальниках, лікарях та по громадському транспорту.
Зараз вони намагаються на своїх інформаційних каналах перекласти вину на З С У, що це була нібито озброєна провокація, що вони не працюють по громадському транспорту, хоча на цих же самих каналах інформаційних вони до цього показували відеоатак саме на громадський транспорт.
Четверо загиблих, двадцять чотири людини дістали поранення, серед них одинадцятирічний хлопчик. Такі наслідки ворожого удару по Царичанці, що на Дніпропетровщині. Росіяни атакували селище ввечері тридцятого листопада. Від удару там зайнялися магазин, багатоквартирний та приватний будинки. Найбільше дісталося шістнадцятиквартирному дому. Про наслідки атаки та як місцеві оговтуються від неї, із місця влучання розповість наша кореспондентка Ніколь Савченко.
Купи будівельного сміття, потрощений дах та жодної вцілілої квартири. Так тепер виглядає двоповерховий житловий будинок у Царичанці.
Одна зі зруйнованих квартир Тетяни. У ній жила її сімдесятип'ятирічна мама. Вибуховою хвилею понівечило всю оселю. Та старенька дивом вціліла. Але той вечір родина забуде ще не скоро.
Паніка була, ну що люди всі в крові бігають, плачуть.
Собираються, все необхідне з будинків виносили. З тієї сторони у нас спальня, там нічого живого не залишилося. Там і мебель, і ну все, і в стіні велика тріщина, вікно з рамою, всі двері міжкімнатні і вхідні двері, все.
Більше немає квартири й у Валентини Іванівни. Жінка показує, що від неї залишилося.
Ну, все розбито, нема нічого, це все. Що було із м, телевізор, конді... ну, кондиціонер, ну він же не годящий, холодильник, оце шафа купе, оце все, його ж немає вже. <laughs> Як я почуваю, ось я тобі скажу, валідол у кармані. Оце ось. Укинула і все, і пішла.
По Царичанці ворог поцілив ракетою. Вибух пролунав приблизно о шостій годині вечора в суботу.
Лежала, телевізор дивила. Вон дом. І побачила в вікно отаке щось, як сонце. І отаке трепещеться. Взрыв, я вискакую, все розбите, у під'їзді стекла. Діти плачуть, крик. В общем, ужас, ужас.
Під час ракетної атаки в селищі постраждали двадцять чотири людини. У них поранені руки й ноги, травмовані внутрішні органи, переломи.
Семеро постраждали в тяжкому стані, були перенаправлені до міста Дніпра, та два чоловіки були перенаправлені до лікарні міста Кам'янське. Зараз в нашому закладі знаходиться вісім постраждалих, стан стабільний, з ними працюють лікарі.
Серед жителів потрощеного будинку всі вижили, та без жертв не минулося. Ворожий удар забрав життя чотирьох людей.
Я бачила, вчора ми як виїжджали з цього двору, то бачили, багато трупів лежало на дорозі, прямо на дорозі перед домом.
Нині Царичанка продовжує оговтуватися від ворожої атаки.
Надаються допомога гуманітарними організаціями та е, територіальною громадою для закриття, ну, для швидкого ремонту. Також відбувається демонтаж даху і приїдуть архітектори, буде встановлюватися придатність будинку до відновлення.
А сім'ям загиблих область надасть матеріальну допомогу по триста тисяч гривень, щоб хоч трохи підтримати родини. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Уперше за два з половиною роки канцлер Німеччини Олаф Шольц прибув із неоголошеним візитом до Києва. За даними ЗМІ, він має зустрітися із президентом Володимиром Зеленським. Нагадаю, лідери провели телефонну розмову у п'ятницю, двадцять дев'ятого листопада. Говорили, зокрема, про зміцнення П П О, мир і дзвінок Шольца Путіну.
Під час акції протесту у Тбілісі затримали одного із лідерів опозиції Зураба Джапарідзе. Цьому передувала перепалка із правоохоронцями. Сутички між силовиками та мітингарями не вщухають четверту добу поспіль. Правоохоронці застосовують водомети та сльозогінний газ, протестувальники – піротехніку та зводять барикади. Цієї ночі поліції знову вдалося розігнати мітинг біля парламенту. Затримали понад сотню осіб. Постраждали п'ятнадцять журналістів, пишуть місцеві ЗМІ, а в ем ве ес країни повідомили, що травмовані тридцять два силовика. Нагадаю, двадцять восьмого листопада прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що країна відмовляється від переговорів про вступ до Є С та від фінансової допомоги Євросоюзу. Людей така опозиція влади, позиція влади обурила. У Тбілісі та в інших містах розпочалися масові протести. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявила, що для нормалізації становища потрібно призначити нові парламентські вибори. Є С, у свою чергу, результати голосування не визнає. Врегулювати політично до деескалації та захисту цивільного населення у Сирії закликали уряди США, Німеччини, Великобританії та Франції. Спільну заяву оприлюднила прес-служба Держдепартаменту США. У документі йдеться, чотири країни стежать за ситуацією. тридцятого листопада сирійська влада оголосила про тимчасове виведення військ із міста Алеппо для підготовки контрнаступу проти повстанців. Водночас Reuters пише, армія змушена була відступити з Алеппо, куди увійшли повстанці. Тим часом Росія пообіцяла Дамаску додаткову військову допомогу. Поліція Дніпра розслідує смертельну Д Т П. За даними правоохоронців, аварію скоїв неповнолітній водій. Його затримали, повідомляє Національна поліція України. Автотроща сталася увечері на вулиці Набережній Заводській. Хлопець на Б М В поблизу зупинки зіткнувся із Фордом. Десятирічна дівчинка, яка була у салоні Форду, загинула. І також травмовані ще дві дитини – водій та пасажирка Форду. Усіх забрали швидкі. Реабілітуються за допомогою фізичних вправ та звуку. У Києві за унікальною авторською методикою реабілітолог Сергій Капралов проводить безкоштовні майстер-класи для військових та членів їхніх родин уже майже два роки. Як відбуваються такі заняття і наскільки вони дієві, дізнавався наш кореспондент Артем Деркачов.
Так відбуваються заняття з реабілітації для фізичного та психологічного відновлення. Серед учасників – військовослужбовці, ветерани та їхні родини.
Жуляни, потім Харків вісім місяців, потім Бахмут, Соледар. Там летіло на нас все. Якщо в нас танчик зробить один вистріл, то звідти летіло І касети, і фосфор, і це, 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 і ви бачите мій, мій стан.
Ветеран російсько-української війни на позивний Тарас розповідає, що йому довелося пройти за час служби. Під час виконання бойових завдань на Харківщині чоловіка контузило.
Там прийшлося мені пережити те, що я був в жахливому стані. І не тільки я, і мої побратими. От, але ми вистояли от, і з честю захистили Харківську область. Я і зараз контужений, тому що немає часу мені на лікування. Я продовжую робити, ще працювати.
Відтак Тарас почав регулярно відвідувати заняття з реабілітації.
Є бажання жити. Є бажання жити. Тут люди, які приходять в жахливому стані, а приходять, а йдуть звідси, обнімають мене і, і приходять, і люди оживають. Я зараз своїм побратимам, які зараз поранені, скалічені, я, я їм передаю, фіксую і сюди привожу.
Цю методику відновлення розробив військовослужбовець двісті сорок першої бригади Т Р О Сергій Капралов, який все життя присвятив вивченню наук з фізичного виховання та спорту.
Навчаються масажем, елементам масажу, елементам е, фізичних вправ з оздоровительних, е, лікувальних та східних єдиноборств. Кожен раз ми, ну, я показую різні вправи. Наприклад, там болезнь Бехтерева, наслідки після інсульта, остеопороз, там, вибухова мина, як після реанімації відновити, остеохондроз, сколіоз.
Після виконання фізичних вправ на учасників очікує ще один метод реабілітації – саундхілінг – лікування звуком. Для такого роду терапії музикант Артур використовує унікальну колекцію інструментів, які створюють вібрації.
Є гонги, якщо бачите, тибетські, це ну, з тибетської культури. Є білий інструмент, називається. Вони мають звук старослов'янських дзвонів.
Займатися звукотерапією Артур почав на початку повномасштабного вторгнення. Чоловік каже, це допомагає тим, хто страждає від посттравматичного стресового розладу.
Коли наш організм заспокоюється, він має таку функцію, як самолікування. Так що це якраз про лікування. В першу чергу звукотерапія направлена завдяки вібрації інструментів. Ефект від, від звукотерапії – це зменшення стресу. Завдяки вібраціям заспокоюється серце, занижується трішки пульс, і організм дуже стабільно починає працювати.
І за час роботи таку реабілітацію пройшли вже більше тисячі людей.
Це вже тридцять третя наша подія разом.
І це, звичайно, менше, ніж ми проводимо ще зазвичай для всіх, щопонеділка кожен може прийти сюди, налаштуватися перед робочим тижнем.
Запис на заняття для ветеранів, військовиків та їхніх родин безкоштовний. Артем Деркачов, Макс Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.